Володимир Зеленський несе пряму відповідальність за зупинку військової допомоги С Ш А і за зупинку передачі розвідданих. Таку заяву зробив спецпредставник по Україні Келлог, спецпредставник в С Ш А. Він чітко зазначив, що Зеленський відповідальний. Про це я говорю вже давно, тому що такої концентрації в одних руках, у руках Зеленського, в офісі, в його офісі президента, не було жодного президента. І він несе всю відповідальність за сьогоднішній безлад, бездіяльність і за чисельні жертви. Так, жертви від рук агресора, але їх можна було уникнути. Отже, це чіткий маркер і червона картка Зеленському. Попри це, є уже декілька заяв послідовних Дональда Трампа про вибори. Ілон Маск, як завжди, підключився. Всі вказують на те, що вибори треба провести. Намозолив очі і не тільки Володимир Зеленський. До речі, Келлог зазначив, що ніхто не має права ображати президента С Ш А в овальному кабінеті, в серці Сполучених Штатів Америки. Це так само, як уявіть собі, що до вас прийшов, наприклад, хтось у гості і почав бикувати. Яка ваша дія? Ну, в найгіршому випадку дасте в рило, звичайно, а в найкращому для нього просто ніколи в житті його до себе не запросите. Однак Трамп пішов, він сказав, що добре, я готовий далі говорити по Україні. Зараз уже питання ключове, питання миру, уже угоду про надра, про відбудову ніхто не згадує. Питання лише, чи є бажання в української сторони, і, на жаль, нас представляють в Сполучених Штатах Америки нелегітимний Зеленський, міністр закордонних справ Сибіга, е, дискредитована посол України в Сполучених Штатах Маркарова і інші е, представники органів влади, ну, які вже є. Але в даному форматі це чіткий маркер, що або сідайте за стіл перемовин і за все несе відповідальність Зеленський, за можливі прильоти і неспрацювання системи Петріот, так, за можливу нестачу зброї на нулі і втрата кращих життів патріотів. За все це відповідає зараз Зеленський. За те, що він бикував в овальному кабінеті. Ну, друзі, прикро визнавати, але ну, ми заручники ситуації. Так само мені прикро і чути, і жаль тих українців, які почали будувати нове життя в Сполучених Штатах Америки. Я з багатьма з них знайомі. А зараз, після отого демаршу виродків, які з прапорами України кричали Трампу геть, імпічмент, кричали в чужій країні геть імпічмент чужому президенту, оспівуючи свого брехуна, казнокрада, мародера і злочинця, тому що він чинить зло, оспівали Зеленського. І от тепер чітка позиція адміністрації Білого дому: двісті сорок тисяч українців, які навіть заїхали по програмам ю фор ю і не тільки, будуть депортовані. Мені абсолютно не жаль Тих виродків, які виходили і буравили на площах Вашингтона, Нью-Йорку і інших міст. Їх треба депортувати. І напряму от в Т Ц К, хай там вони стоять на облік, а можна і без обліку, хай йдуть <clears throat> і захищають <clears throat> кордони дев'яносто першого року і показують свою відданість ідеї перемоги над Росією. Понад, попри все, лопату їм видасть Кулеба, гранату там отой е, пропагандон, який розказував, що з гранатою, поки є сили тримати руку в руках гранату, ідеш і пригаєш в окоп. Оце вам все видадуть і вперед. От мені тих не жаль. Мені жаль тих українців, які от постраждають. Вони були проти того, вони, я знаю, з ними спілкувався і намагались переконати друзів цього не робити. Тепер всі разом будуть депортовані. двісті сорок тисяч українців. Навіть ті, які вже отримали відповідні документи. Допригалися? Ну, а вам ті люди, які, ну, постраждають, друзі, колеги, то тепер тим треба дякувати. Якщо десь, то я думаю, що їм треба добре пояснити їхню позицію. Тому неприємні новини, друзі, дуже неприємні на фоні того, що, ви знаєте, не вчить нічому ні час, ні обставини. Залужний робить заяви гнівні в сторону США. Ну це вже взагалі. Я розумію, що він там пригрітий Британією, це вже всі знають, про це тільки лінивий не говорив. Він там і нагороджений відзнаками королеви Британії, і зрозуміло, чому він в Британію, але він намагається нас далі посварити. Далі намагається посварити нас Сполученим Штатам Америки. Знову підливаючи масло в вогонь і провокуючи віддання нас на поталу Росії. Європа вже чітко зрозуміла. Італія сказала, ми Збройні сили свої не дамо, Польща сказала, не дамо, Німеччина теж сказала, ми тут при чому. Щось там намагаються, пирпаються Франція і Британія, але в них немає можливості, немає потужності, немає збройних сил для свого захисту, як вони можуть влазити в конфлікт. Тому тут ситуація дуже плачевна, друзі, що стосується українців. І мені щиро жаль, і я переймаюся, щоб Україна залишилася як суб'єктна. Взагалі, е, позиція як, як держава на мапі світу. Тому що ми на межі від того, і я це бачу, чую, відчуваю в дискусії з американцями, що на межі від того, щоб нас взагалі послали. А коли нас пошлють, абсолютно, як то полем, лісом, от тоді вже все взагалі. Тоді розв'яжуть руки росіянам, не дадуть нам зброю, і з чим будемо воювати? Як будемо захищатися? Це саме страшне, що може відбутися, друзі, в Україні. І я все-таки закликаю всіх прозрівати і починати, ну, принаймні, мовчати, якщо ви там щось не розумієте. Зеленський наслідує свої особисті інтереси. Його не цікавить гарантії вашої безпеки. Його цікавить гарантії власного гаманця, де награбоване майна, яке, як виявляється, он журналіст американський знайшли в нього у Флориді прекрасний маєток. Кажуть, в Британії, в Італії, в Ізраїлі. Супер, людина прибарахлилася в той час, коли ви донатами скидалися на спутник Притулі, і не тільки, та? Який, до речі, дивним чином чомусь поламався. От пишуть, <laughs> я просто, це боже, анекдот, що поламався. В той час, якраз, коли розвіддані Америка припинила подавати, і спутник Притули поламався. Це, щоб, ну, зрозуміло, кінці в воду. Тобто, на що ви скидали, на що ви скинули там більше шістсот мільйонів? Я хотів би подивитися, в мене серед моїх знайомих таких немає, вибачте, які скидалися, не хочу вас називати поганим словом, хотів би все-таки зрозуміти, на що ви скидалися. І які ви зараз претензії висунете Притулу. Але то менше з тим, друзі. Ситуація патова. І у нас немає дуже вибору. Може, скільки хочеш надувати щоки, але от Америка показала, що все. І навіть Офіс президента вже, вибачте, наробив штани. Тому що розумієш, якщо Петріот зараз пристане з балістику, то почне прилітати всюди, в тому числі і в Офіс президента. І це дуже, дуже небезпечно. Тому, друзі, відкидайте ту браваду. І вам ніхто нічого не винен з боку Сполучених Штатів Америки. Вам винен Кучма, вам винен Кравчук. Питайте в них, чому вони віддали ядерну зброю. Без референдума, да, без проведеного. Чому вони її віддали? І що вони від це зробили? А якщо бачите, що вони зробили це неправильно, то націоналізуйте їхнє майно. Це майно продавайте і купляйте зброю. Ну я ще це можу порадити, друзі. А ви шукаєте винних десь інде. Ви не шукаєте винних посеред себе. Тих, які підтримують Зеленського, тих, які підтримують диктатуру, ті, які ж сидячи на дивані під захистом або пенсії, або родичів інвалідів, або трьох дітей розказують, що ні, треба кордони дев'яносто першого року. Трамп такий сякий, Вова і Паш. Ну, докричалися, друзі, нічого гарного з цього не буде. От в Америці вже докричалися. Самі попадуть під роздачу і потягнуть ще інших. Ви розумієте, що ті недолугі, які в Україні підтримують політику Зеленського, які навіть навіть лайкають, пишуть мені коментарі, вони за собою потягнуть тих, хто проти цього. Це саме страшне. Якби пострадали ті самі недолугі, та Бог з ним, ну а що? Природний відбір, хай недолуге, воно все відімре. Ні. Вони, на жаль, з собою на дно, а можливо на той світ потягнуть тих людей, яким би вартувало залишитися і продовжити свій рід, як мислячим розумним людям, але вони заручники з України виїхати не можуть.
Не можуть полишити той ідіотизм, який весь зараз в Україні, і виїхати, почати своє нове життя. А навіть виїхавши в Америку, бачите, зараз можуть бути насильно депортовані. Дай Бог, щоб вони були депортовані там, в європейську країну чи десь інде. Гірше, якщо вони будуть депортовані е, в Україну. А от тих всіх з мітингу, тих всіх туди, в Україну, в Т Ц К, вперед, хай показують свої, свої бажання до кордонів дев'яносто першого року. Хай покажуть своїм власним прикладом. Тому що так, як вони поступають, не можна. І це моє відео, в першу чергу, звернення до тих, хто в Україні все ще не прозрів і все, що думає, що йому всі хтось винні, а Зеленський він молодець. Допригаєтесь, друзі, до біди.